Зима зовсім скоро, а разом із нею повертається і допомога від держави. Цього року уряд готує не просто тисячу гривень для всіх, а й масштабні виплати для тих, хто потребує особливої підтримки. Хто саме зможе отримати ці гроші і на що їх можна витратити, розповім за мить. Це новини Т С Н точка ю а. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Торік майже чотирнадцять мільйонів українців отримали тисячу гривень та іншу допомогу від держави. Цієї зими програма повертається, і підтримка для соціально вразливих категорій стартує вже з грудня. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні в суботу першого листопада.
Готуємо програми підтримки наших людей, всіх українців цією зимою. Минулої зими майже чотирнадцять мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Прем'єр-міністр України представить всі деталі. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Окрім того, президент повідомив про заплановане розширення медичних програм, проєкт чек-апів, який готує Міністерство охорони здоров'я України, тобто можливість кожної дорослої людини приділити більше уваги своєму здоров'ю, має запрацювати вже в січні. За дорученням президента, уряд має представити деталі зимової підтримки до п'ятнадцятого листопада. Міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін повідомив, що всі українці, які звернуться з допомогою у грудні, зможуть отримати тисячу гривень у рамках урядової програми зимової допомоги. На відміну від минулого року, перелік дозволених витрат значно розширено. Тепер виплати можна буде використовувати не лише на продукти харчування, а й на оплату проїзду, придбання ліків та інші важливі потреби. Раніше уряд анонсував ініціативу для малозабезпечених сімей, яка передбачає виплату шість з половиною тисяч гривень, зокрема, для родин на прифронтових територіях. Виплати відбуватимуться в рамках державної програми під назвою «Тепла зима», яка стартувала напередодні опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. За даними проєкту урядової постанови, фінансову підтримку отримують понад шістсот тисяч українців, а загальний обсяг фінансування складе більш ніж чотири мільярди гривень із державного бюджету. У рамках програми «Тепла зима» окремі категорії українців отримують по шість з половиною тисяч гривень, щоб легше пережити холодний сезон. Підтримка дістанеться дітям переселенців – понад двісті п'ятдесят тисяч осіб. Людям з інвалідністю першої групи серед впо – дванадцять тисяч вісімсот осіб. Одиноким пенсіонерам з надбавкою на догляд – сімнадцять тисяч п'ятсот осіб. Дітям під опікою чи опіклуванням – сорок тисяч дев'ятсот осіб. Дітям-сиротам та дітям з інвалідністю у дитячих будинках сімейного типу або прийомних сім'ях – тисяча осіб. Дітям із малозабезпечених сімей – понад триста тридцять тисяч осіб. Виплати по шість з половиною тисяч гривень будуть фінансуватися з коштів Міністерства соцполітики. Гроші надійдуть або на спеціальний рахунок, або на Дія-картку. Використати їх можна протягом ста вісімдесяти днів після зарахування. Подати заявку на виплати можна буде з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня. Вона охоплює дві категорії – стандартну допомогу у тисячу гривень для широкого кола українців і додаткові виплати по шість з половиною тисяч гривень для соціально вразливих груп. Міністр соцполітики Денис Улютін на зустрічі з журналістами повідомив, що на ці виплати в бюджеті закладено чотирнадцять мільярдів гривень. Очікується, що близько десяти мільйонів українців скористаються програмою. Додаткові шість з половиною тисяч гривень отримають ті, хто особливо потребує допомоги в зимовий період, малозабезпечені сім'ї, пенсіонери з надбавками на догляд, діти впо, діти-сироти, діти з інвалідністю та інші категорії. Денис Улютін також повідомив, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планується відкрити за кордоном два нові центри єдності. Цитую, там українці, які виїхали, зокрема, зможуть отримати соціальну, юридичну, психологічну допомогу, отримати відповіді на запитання про повернення додому, працевлаштування, відновлення документів, пошуку роботи і житла в Україні. Перші дві локації – Німеччина та Іспанія, розповів міністр. Своєю чергою прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що торік програмою «Зимова підтримка» скористалися понад чотирнадцять мільйонів українців. п'ятдесят сім відсотків витратили на оплату комунальних послуг. До слова, це ще не все. В Україні запускають нову державну програму транспортної підтримки. Володимир Зеленський оголосив, усі українці зможуть безкоштовно подорожувати залізницею на відстань до трьох тисяч кілометрів. Про це президент заявив у своєму зверненні першого листопада.
Я доручив а, пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. У З три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству.
Сергій Лещенко, заступник голови наглядової ради Укрзалізниці, розповів деталі нової програми У З три тисячі. Вона дозволить певним категоріям пасажирів подорожувати залізницею безкоштовно і, головне, без жодних додаткових витрат із держбюджету. Програма використовує вільні місця у потягах під час так званого низького сезону мобільності, наприклад, у листопаді, коли потяги часто і так їздять напівпорожніми. Крім того, Лещенко пояснив, що програма У З три тисячі діятиме не завжди. У періоди підвищеного попиту, наприклад, на свята чи канікули, вона буде призупинена. Пасажири отримуватимуть пропозиції з доступними датами і зможуть спокійно відмовитися, якщо вони не підходять. Цитую: «Хто не захоче їхати або йому не підійдуть дати, той не поїде. У музеях теж є безкоштовні дні, але багато хто уникає саме цих дат», зазначив він. В Укрзалізниці уточнили, програма У З три тисячі стосується саме поїздів далекого сполучення, тобто внутрішніх маршрутів по Україні, жодного преміум-сегменту чи міжнародних рейсів, лише звичайні подорожі всередині країни. Цитую: «Це адресна можливість для тих, у кого є потреба, а кому не потрібно, звісно, можуть купувати квитки без жодних змін», наголосили залізничники. Вони додали, ця програма – ідеальний варіант для тих, хто не прив'язаний до конкретних дат. Наприклад, хоче раз на рік навідати родину або використати відпустку, щоб поїхати Україною. Так держава стимулює українців подорожувати і у тихий сезон, і звільняти місця у потягах у періоди ажіотажу. До того ж, зараз обговорюється, що робити із невикористаними кілометрами, чи їх можна буде накопичувати або переносити. Назва програми У З три тисячі не випадкова. Цифра три тисячі означає кілометраж найдовшого маршруту Укрзалізниці в Україні туди й назад. Саме ця відстань і стала символом безкоштовних подорожей для українців. Цитую: «Ця відстань символічно покриває найдовший наявний залізничний маршрут Україною туди, зворотньо, із Запоріжжя до Ужгорода. Тож дасть можливість відкрити країну всім, де б хто не жив». А що думаєте ви про зимову програму підтримки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!